Малює десь художник синє небо, он світлий обрій, сонечко ясне. Ще сад вишневий зобразити треба, яскраві фарби пензель не мине. Та сталася біда, нестримні руки палітру забруднили, й чорна туш почала вимальовувати муки і силуети тисяч убієнних душ. Червоні краплі на родючу ниву снарядами упали з висоти. Це кров синів, війна почала зливу, у зашморг взявши крила доброти. І далі вимальовує картину уже лихого автора рука. Він стерти, знищить хоче Україну, лиш звідки підла задумка така? Браковане мистецтво проглядалось ще на полотнах, де був морський бриз, а потім і того вже не стало. Затерлий Крим, мабуть, то чийсь каприз. Тепер і схід, донбаські терикони, залити простір хоче чорна туш. Плювати пензель хоче на закони, на фоні ж там ще сотні тисяч душ. Коли ескіз картини малювали, там сміх дитячий, неба височінь. Та з вами ми ніколи не гадали, що жах наводить велич цих творінь. Нам треба брати пензель в свої руки і разом лиш мистецтво це творить. Лише гуртом ми замалюємо муки, лише в єднанні Україна буде жить.